Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночою сумкою Екстра. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така сумка середнього розміру. Через плече. Маленька через плече. Маленька. Гаманець. Через плече. Через плече. Бартс фірма. Дивимось далі. Маленька. Через плече маленька. Ось така косметичка. Нова сумка. Через плече. Зроблено в Італії, маленька. Середнього розміру сумка. Через плече маленька. Велика сумка. Маленька. Через плече. Ось така. Через плече. Маленька. Велика. Стокова. Гарненька сумка. Дивимось наступну. Косметичка. Ось така сумка. Нова. В гарному стані. Бананка. Маленька. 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 Нова стокова. Опа, шкіра. Натуральна. Через плече. Косметичка. Через плече. Бананка. Маленька. Ще маленька. Велика. Червона така гарненька. Клатчик Гері Вебер. Через плече. Маленька через плече. Гарненька.
Прикольно. Через плече. Арчі. Велика. В гарному стані. Дивимось наступну. Пеналчик. Маленька. Маленька. Ще маленька сумка. Вже така була нова сумка двійник. Сумка через плече. Бугатті. Через плече. Через плече. Через плече. Через плече. Маленька. Через плече. Експрес. Маленька. Через плече. Маленька. Теж можна через плече. Косметичка попалася. Дісель. Від парфумів якихось. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.